Будь-яка робота починається з найголовнішого, з пошуку композиції. Це і вибір місця, і вибір формата. І коли ми вже визначились з форматом і місцем, починається найголовніше. Композиційні пошуки можна вести на будь-якому аркуші паперу, олівцем чи м'якими матеріалами, обов'язково додаючи тон. Натюрморт для нас це не сума окремих предметів, а єдиний організм. І ми повинні зрозуміти його структуру, його індивідуальність, його якусь геометрію, його ритми, його вузлові моменти і структурні якісь перетини, тяжіння. Все це повинно знайтись в цьому композиційному пошуку. І коли ви вже зрозуміли для себе цей натюрморт, можемо знайти йому рамку, знайти його формат і переходити до малюнку на полотні.